Вітаю всіх друзів моїх. Початок ще одної роботи. Про калину стільки сказано, що можна казати про те, що вона нематеріальна культурна спадщина України. <laughs> Наряду з козацькими піснями Дніпропетровщини та Петриківським розписом. Ну, це жарт, звісно, нехай вона буде матеріальною спадщиною України, я не проти. Така легенда є про дівчину Калину, Калинку. Ну, може, нехай так і називається ця робота. А сам образ, я надихнулась, подивилася Катерина Романюк, є така художниця, і в неї є робота про дівчину українську, і так надихнулася. Але зовсім про калину мова. Я образом надихнулася таким чином. Ну, буду працювати, переносити, вишивати, вам показувати. Працюємо, продовжуємо.